Новий масштабний скандал в українському інфопросторі. Цього разу в його епіцентрі опинився популярний психотерапевт та блогер Спартак Суббота. Схоже, не всі заслуги, якими чоловік заробив собі славу та прихильність, виявилися правдою. Психолог Ілля Полудьонний витратив 7 місяців, аби зібрати та перевірити усі дані про Спартака, після чого випустив велике розслідування. У ньому Полудьонний виокремлює декілька важливих фактів щодо можливої брехні Суботи.
Цей фільм, я намагався вирішити дві задачі. Перша – це зупинити зло. Ну, власне, самим розслідуванням доказати факти брехні і шахрайства. А друга, я хотів в найменших деталях показати, як влаштований світ психопатів, як вони створюють фейкову реальність, як закохують в себе, як імітують свою любов до оточуючих.
Автор розслідування запевняє, що Спартак Суббота, який видає себе за лікаря-психіатра, насправді не має медичної освіти. Окрім того, звинувачує його у сексуальному зв'язку зі своїми клієнтами. Також Полудьонний навів факти ймовірної причетності блогера до забороненої в Україні партії ОПЗЖ. Спартак працював у інституті когнітивного моделювання, де представлявся як політичний психолог. Саме у роботі цього інституту на той час нібито фігурували гроші від ОПЗЖ. На ці закиди відреагував і сам Спартак Суббота.
Це не перший хейт, з яким я стикаюсь, це нормально, це буде і далі. Я це просто переживу, тобто я людина, яка це просто переживе і все. Але що я хочу сказати, що я не дозволю ображати людей, не дозволю ображати свою аудиторію, не дозволю її обзивати, робити висновки з приводу людей, які мене слухають, дивляться, яким я подобаюсь.
У соцмережах думки користувачів розділились. Багато прихильників психолога стали на його захист, інші ж розкритикували Суботу.
Подивилася 6 хвилин і більше не хочу слухати тієї маячні. Маючи такі здібності до розслідування, автор буде рити яму своєму конкуренту, який допомагає ментальному здоров'ю українців. Невже це найбільше, що його турбувало за останні 7 місяців?
Сподіваюсь, люди зрозуміють, хто весь цей час сидів перед ними, і зроблять висновки. Свої ж я зробила одразу, коли побачила Спартака. Він ніколи не справляв враження професіонала свого діла, а тим паче щирої людини.
Нагадаю, Спартак Суббота спільно з ведучим Женею Яновичем на Ютубі ведуть популярний проєкт «Подкаст Терапія». У своїх відео вони обговорюють психологічні тематики та відповідають на питання своїх глядачів. Їхній контент набирає по кілька сотень тисяч переглядів.